Також Росія має намір залучити щонайменше 126 тисяч солдатів із так званого спецконтингенту, пише Головне управління розвідки України. Мова про ув'язнених, підслідних, боржників за кредитами та осіб із різними проблемами. Аби компенсувати втрати, країна-агресорка планує мобілізувати по 10 тисяч таких осіб щомісяця, а загалом до кінця 2025 року поповнити армію мінімум на 280 тисяч осіб. Знаєте, я вчора розмовляла з істориком Ярославом Грицаком якраз про те, от як ймовірно може розвиватися і російсько-українська війна, і от якісь досягнення все-таки миру. І він також каже, що все вказує на те, що ймовірно, навіть якщо буде якийсь договір, то це швидше буде, ну, дуже, на жаль, велика ймовірність, великі шанси, що це буде, знаєте, таке тимчасове перемир'я, тому що це війна за цінності, от не так за територію, як за цінності. І для Росії дуже важливо якраз відвоювати для себе Україну, тому що контроль над Україною – це контроль над Східною Європою, а контроль над Східною Європою – це, по суті, контроль над всією Європою, тому що це постійна загроза Росії і це от поширення своїх впливів також. Я не знаю, от як ви вважаєте, теж можете писати нам на студійні наші месенджери 068 044 044 1, наскільки все-таки от договір, який буде досягнений, сподіваємося, що там найближчим часом, в 25-му році, в 26-му році, настільки це буде все ж таки договір про мир і остаточний мир, чи це буде дійсно таке от перемир'я і така пауза, коли нам доведеться, знаєте, жити в постійному такому очікуванні повторення 22-го року? Або ж взагалі, на вашу думку, що у нас перспективи життя, знаєте, як у Ізраїлю, який останнє десятиліття та, по суті, весь період свого існування він знаходиться в стані постійної такої перманентної війни. Десь активніші бойові дії в якісь моменти, в якісь роки, в якісь роки спокійніше. І от країна навчилася при цьому розвиватися, функціонувати. Люди хочуть там жити, більше того, люди з інших країн переїздять туди і намагаються отримати можливості жити в Ізраїлі, отримати паспорт Ізраїля. От які ваші думки щодо цього? 068 044 044 1. Так, підкажіть. От, нас зараз, ми ще продовжимо міркувати на цю тему, зараз буквально кілька секунд, і підключаємо до нашого етеру Олеся Донія, це президент Центру досліджень політичних цінностей.